Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, як ви бачите, у мене буде щось з перлинок, але головний елемент моїх сьогоднішніх прикрас, з яких я хочу створити комплект, ось такі елементи, такі конектори, підвіски, що це, ну, кожен сам собі вирішує, що це. Е, я хочу зробити такі сережки і зробити кулон. Тобто взяла три, у мене ще є декілька таких елементів, ну от сьогодні, власне, три. Е, я думаю, щось сюди підвісити, що це будуть, ну, не просто такі підвісні елементи, так, які на швензу підвішуються, а чимось їх оздобити. І от чим конкретно, от у мене тут різні перли. Ну, от я не знаю. З одного боку білий такий класичний, нейтральний. І, в принципі, ну, за розміром ось ці дев'ять міліметрів, дев'ять-десять, напевно, сюди найкраще і підійдуть. Але я не знаю, як конкретно. Ну, в кожну, напевно, це забагато. Можливо, через одну це віконечко буду підвішувати. Можливо, ну, тут інші в мене, в мене кольори. Це такий, як рожевий, такий, як пурпурний. Ну, він такий холодний, а золото таке тепленьке. Чорний, а, також з якимось відливом. Можливо, чорний, сірий. Ну, от сірий теж гарний, але, ну, знову ж таки, холодний. Холодний колір. Е, ну, от якщо холодні кольори відібрати, тому що все ж таки це золото, це не срібло. Ну, колір, колір, я знову маю на увазі колір. То це все тоді не дуже. Білий, нейтральний. Можливо, погратися з розмірами, зробити тут найбільшого розміру перлинку. Тут у мене ще є всякі менші, а сюди менші, зовсім маленьку, трошки більшу, більшу, більшу. Ну, можливо, щось таке. Що в мене тут із е, швенз? Ну, варіанти. Можливо, ось така, такий м'ятий метал. Вона теж з покриттям, вона якісна, гіпоалергенна, можливо, щось таке. Можливо, ось такі. Це вже буде більш нарядно. Можливо, це буде краще. Можливо, такі. Ну, тобто, я ще в процесі вибору, ще не визначилася. Буду думати далі.
Мені здається, що я знайшла найоптимальніший варіант. Е, у мене є ось такого кольору перлинки, такий лососевий, е, персиковий. І от мені здається, що якраз, якраз ось цей, ця теплота цього кольору, вона якраз ідеально буде пасувати з тим золотим металом, з кольором, золотим кольором металу. От. Тому що, ну, білий універсальний, він, звісно, підійде скрізь, але хочеться чогось такого, ну, не зовсім стандартного, скажімо так. То, можливо, ось якраз ось це, оця рожевість, навіть персиковість сюди буде краще. І, до речі, знайшла все, ще в себе ось такі японські е, бавовняні перлинки. Е, зараз вам їх покажу. Вони не просто теплі, а вони якраз такі з відливом персиковим. Вони частково білі, частково профарбовані е, персиковий колір. Так, бачите, від е, нейтрального десь покотилася, добре, знайду потім. Від нейтрального до такого більш теплого, нерівномірно. І я ось думаю, можливо, їх взяти, наприклад, на саму нижню, тому що вони великі, але вони сюди не вміщаються, можливо. До речі, питання, як це все кріпити, чи на дрот, на дріт тоненький, знаєте, золотий, і якось зачепитися за ось ці перекладинки і прикрутити цю перлинку. Але вона сюди повністю не стає. Можливо, вклеїти. Ці, напевно, я буду все ж таки не піни прикручувати, тому що, ну, щоб вони були живі, рухливі, бовталися туди-сюди. А ось ці... До речі, треба ще поміряти, чи підійдуть ось ці за розміром е, з піном, тому що е, коли закручуєш пін, оце вушко, воно теж буде займати певний простір в цьому кільці. І от мені цікаво, чи воно сюди увійде. Ну, в принципі, має вистачити. І там же ж в піні ще внизу кулька і вгорі петелька. Тобто ця перлинка не має бути більшою, напевно, тому що вона просто сюди не влізе. Або, знову ж таки, її просто вклеювати. Так, знов покотилося, потім знайду. Добре, я тоді збираю те, що в мене вийде, і вам покажу. А, до речі, про підвіску. Ну, це ж буде пара сережок і підвіска. Я, напевно, її зроблю просто на тонесенькому ланцюжку, щоб вона е, рухалась. І, ну, і все, більш нічого. Тому що вона така тендітна і золота, така, як наче ювелірна. І підвішувати її на якесь каміння або на низку перлів. Е, мені хочеться такої легкості. Е, ось Ну, як тут, бачите, ця, деякі все ж таки я отвори залишу пустими, і от хочеться такого чогось. Або на якийсь такий широкий ланцюжок з такими кільцями. Ну, я зараз подивлюсь, що в мене там є. Е, ну, власне кажучи, повернуся вже з готовою прикрасою. Дочекайтесь, будь ласка. Поки що можете поставити лайк і підписатись на мій канал, якщо вам не важко. Все, чекайте. І ось дивіться нарешті, що в мене вийшло. Е, зібрала я свої сережки, вибрала все ж таки ось такі замочки. Вони з вушком, і прямо до цього вушка. Тут треба ж було ще підібрати так, щоб це вушко було в правильній площині, і щоб ось цей конектор досить такий товстенький вліз в це вушко. Бо в мене були деякі такі е, ці швензи, що туди, ну, дуже такі тендітні, тоненькі, туди не поміщ... просто не поміщався цей елемент. От. Власне, ось такі вийшли сережки. На мою думку, вони досить е, такі нарядні, е, такі яскраві, незвичайні, неординарні. Е, ну, ідею я ну, виконала в точності ту, яку я вам розказувала. Зверху намистиночка лососевого кольору, перлинка. Це все культурні, культурні перли е, з ферми, так? Натуральні, але вирощені за допомогою людини. Ем, тут я вклеїла цю бавовняну перлинку і результатом задоволена. Ці такі рухливі, бовтаються, ця просто своєю красою підкреслює, додає якоїсь завершеності виробу, якби е, візуально робить е, сережечку важчою донизу, хоча, звичайно, це бавовняна перлинка, вона майже невагома. Ну, от таке. Ну і підвіска така сама, єдине, що е, кріплення. Тут я думала, думала, е, ось такий вибрала ланцюжок, він трошечки такий сяючий. І м, проблема була в, бейл, в бейлі. Ви бачите, я скріпила за допомогою просто двох кілець гарної якості, все. Але м, просто два кільця і ланцюжок ось так просто туди пропустила. Хотіла, звичайно, до пару до цих швенз якийсь такий цікавий сюди бейлик підібрати, але м, саме такі бейли, бейли в мене є тільки ті, які застібаються, відстібаються, вони більш крупні і вони сюди, ну, не пасували, не підходили. Також думала інші елементи, але вони були не преміум якості. Ну, тому або брати якийсь преміум елемент, його можна було прикріпити так, щоб він був стаціонарний. От, наприклад, до одного з цих кілець прикріпити, і тоді б, ну, вона трималася, ця підвісочка. Але е, задумка була в тому, щоб, щоб цей елемент рухався вільно ланцюжком, тому що можна робити різну довжину, тому, тому що ширина ланок цього ланцюжка дозволяє зачепитися, в принципі, за будь-яку ланку і зробити е, цю прикрасу коротшою або довшою, в залежності від того, яка на вас сьогодні сукня чи одяг. От. Якщо, наприклад, під горло одяг, то можна зробити на повну довжину, так, і спустити нижче. Якщо виріз такий коротенький, то хотілося б, щоб коротеньке щось було. Прикраса або виріз довгий, декольте. Ну, власне, тут вже кожен буде гратися під свій одяг. Тому треба було, щоб ця прикраса їздила туди-сюди. Ну, так, отакі в мене сьогодні. Такий в мене сьогодні комплект. Коментуйте, пишіть свої враження. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. Бувайте!